Класна книжка, яку я подарую Івана. Іван, я його відмічу, я з ним давно комунікую. Таку класну книжку маєш найближчим часом прочитати і потім передаси її або мамі Любі, або Мартіну. До речі, е, з вас трьох е, обов'язкова умова, щоб ви записували мінімум по п'ять відео, а то і по десять. І я моніторю ваші сторінки, я вам вечором сьогоднішнього дня буду писати коментарі. Ви можете задавати мені питання, які у вас є. Але для того, щоб потрапити в ком'юніті, для того, щоб розвивати вашу соціальну сторінку в Тіктоці, потрібно вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Ви всі трьох харизматичні, ви всі трьох цікаві. Тому, Іван, прочитаєш таку книжку і далі її передаси мамі Любі. Тому що є таке правило, яке мені сказала дуже багато людина. Книжка не має лежати на полиці. Прочитав, подаруй комусь іншому. Тому, Іван, до тебе їде така книжка. П'ять відео в день кожен з вас має записувати. Це мінімум. Хто запише десять, тому буде лайк.